Доброго всім дня! Я, як завжди, вас вітаю із Польщі. І сьогодні день починається із перегляду новин. Я думаю, не тільки у мене, але й усіх нас. Ми живемо у надзвичайно складний час і чекаємо, яке винесете рішення політичні перемовини. Але я хочу розповісти сьогодні історію, як вижила сім'я, моя мама, тьотя і їхні батьки у сорок сьомий рік. Моя мама не любила розповідати і згадувати ті роки, і вона казала, хай лучше, краще ніхто не знає того, як воно було, і сама не любила навіть і згадувати про те. А от мамина сестра, тьотя, вона частенько розповідала і любила, любила то розповісти. Сім'я жила у селі і мали великі городи. І на тих городах вони завжди сіяли ячмінь, пшеницю, жито, садили картоплю, буряки, ну, різні овочі. І от весною, як завжди, все засівалося, садилося, і сім'я також все поробила, засіялася, впоралася, як то кажуть, із городами. Але коли прийшло літо і настала пора обирати хліб, ну, а до хліба відносилися, як ви знаєте, відносяться всі зернові культури, особливо жито, пшениця, ячмінь. Так урожай зібрали дуже мізерний. Ну, а пізніше прийшлося вже в осінь копати картоплю, а картопля копалася у вересні місяці, значно пізніше, як зараз це роблять. І накопали теж дуже і дуже мало. Врожаю не було як картоплі, так і хліба. Сім'я на той час чомусь у них не було корівки. Завжди в селах, в кожній домівці є, але в них на той час не було корівки. І от ті мізерні запаси, котрі вони зібрали, почали закінчуватися. І отак близько до зими, і на початку зими вже запасів було дуже і дуже обмаль, і сім'я якби харчувалася вже так впроголодь, можна би сказати. І тоді е, батько, а діти казали чомусь на тата батько і батьку. Як зверталися до нього, то казали батьку, а як про нього, то батько. І от батько, я так буду вже далі казати, е, почув, що люди їдуть трошечки заробляти на харчі, щоб якось вижити в Західну Україну. І от він каже, я поїду в Західну Україну, побачу, можливо, я там щось зароблю, можливо, я щось трошечки привезу. Ну, подивлюся, розвідаю, що там і як робиться, тому що якось треба перезимувати, а їсти немає що.
І от він поїхав в Західну Україну, побув там трошки, заробив трошки картоплі, трошки хліба, ну скільки міг привезти на плечах. А добиралися вони поїздом туди і та ще й на товарняку, і на даху. Коли він віз додому зароблене і стояв на станції, то хтось до нього підбіг і взяв шапку з голови і почав тікати. І думав, що він побіжить за шапкою і залише мішок із харчами і заберуть. Але він не побіг за цією шапкою, а у нього був мішок, і він отак кутик у кутик склав, наклав на голову і так поїздом їхав вже без шапки. Приїхав додому і сказав, до, що першу завезе мою маму. Домовився з господинею одною і першу завезе мою маму. Завіз маму, залишив у господині. Мама дуже, е, мама, мама то полюбила. Господиня полюбила мою маму, і мама пасла гуси, а другу він не повіз тьотю. Але коли вони вийшли на одну із станцій, не можна було сісти на поїзд. І він сказав до моєї тьоті: вилазь на товарняк, на вагон, на самий вершечок, чіпляйся за комин і тримайся. Він їй допоміг там трошки вилізти. От вона сиділа на цьому вагоні, трималася за комин, а він їй розповів, на яку станцію вона має приїхати, де вона має злізти, щоб вона нікого не слухала, хто буде їй казати злазь, ні в якому разі не злазила, і на цій станції чекала його. І от вона поїхала. На одній із станцій зупинився поїзд, і міліція знімала людей із е, е, даху. І от міліціонер підійшов до неї і каже: злазь. А вона каже: я не злізу. А він: злазь. Вона: я не злізу, я не можу злізти. Він каже: ну ти ж могла туди вилізти, злазь. А вона: не злізу, у мене чоботи великі, я погублю чоботи. І от як він там не старався її садити і всякими словами її переконати, щоб вона злізла, вона не злізла. Доїхала до тієї станції, уже на станції злізла і чекала там свого батька. Батько також добрався туди і побачив, що не дуже далеко у посадці іде дим. І він каже до неї: піди туди у посадку, там солдати стоять, і дим іде, то польова кухня, можливо, вони дадуть тобі там щось поїсти. Вона хотіла їсти і пішла туди, і там, правда, стояли солдати, і вони вже пообідали. І вона стоїть і мовчки просто дивиться. І один солдат питає: що ти прийшла? Хочеш їсти? Вона каже: так, хочу. Він взяв свій котілок і насипав її каші повний котілок. І вона каже: я була така голодна, що я стояла і їла кашу цю. Я виїла всенький котілок, всеньку кашу з'їла.
А він питає: "Ти сама?" Вона каже: "Мене батько чекає на станції". А він каже: "Він теж голодний". Вона махнула головою, що так, голодний. Він насипав ще котілок каші, сказав: "Занеси батькові. А як батько з'їсть кашу, то помиєте котілка і наберете води, і принесеш мені котілок води". Вона занесла батькові, вони поїли і вирушили вони далі. І батько її привів на хутір до господині однієї. І вони прийшли, напевно, вже надвечір чи в другій половині дня під вечір. І господиня каже: "Дівчину я залишу, заберу до хати і залишу на ніч, а тебе не залишу, бо я тебе боюся, я живу з дочкою сама". І він попросився переночувати десь у клуні. А рано вже пішов, сказав до моєї тьоті: "Залишайся тут, а я піду десь далі щось шукати, щоб заробити собі, прохарчуватися якось". І ще й потрібно було завести додому, бо там же жінка залишилася, матір дитяча. Моїй тьоті випала така робота доїти телицю. А у цієї господині була дочка, вони роками були приблизно однакові, і вона, хазяйка, мала хазяйство, там свині, і ще щось там, і дві корови, корова і телиця. Дочка доїла корову, а моя тьотя доїла телицю, потім вони вигонили їх пасти. І моя тьотя розповідає, що в них не було звички снідати рано. Завжди доїлася худоба, вигонили пасти, а господиня поралася по господарству. Коли вона там впорувалася, вона готувала обід і тоді кликала вже дівчат обідати, а по обіді вони займалися другою роботою. Сапали гречку, сапали просо на полях. А тьотя моя каже: "Я кожного ранку, ну, хотіла їсти, я не могла йти так, як вони, вони так привикли". І вона побачила, що в жінки там в тумбочці сало лежало, хліб лежав. Вона каже: "Я не запитувала, але брала ножа, врізала собі окраєць хліба, кусок сала, клала до кишені і йшла вже пасти ту худобу, а там уже собі снідала. Але господиня їй нічого на те не казала. І отак вони жили певний період, поки не зібрали вдома урожай, і батько приїхав забирати дівчат додому. То господиня, в котрої жила моя мама, не хотіла віддавати мою маму. Вона просила, щоб він залишив її у неї, щоб вона жила у неї. Так вона привикла і полюбила мою маму. Багато хто, коли ми ось тут уже згадуємо в розмові з своїми українцями, що от такі були роки, і так відбувалося, що така голодовка була, не вірять. І кажуть, та що ви таке розказуєте? Не було в Україні в сорок сьомому році ніякої голодовки. Можливо, не в всіх частинах України був неврожай, можливо, не в всіх частинах України на той час був голод. Але в тій місцевості, де жила моя родина, моя мама, там був от така, от така була складна теж обстановка. Ну, а зараз я хочу вам ще показати, в минулу суботу я проїхалася у лісі велосипедом, виїхала на озеро. Цей край славиться ста озерами, і озера тут так густенько розміщені. І от побачила, що вже люди приїжджають із міст на відпочинок. Ще ранки такі морозні, холодно, ще трава така біла-біла, рано замерзла, але люди вже хочуть приїхати відпочивати на природі. І там дійсно дуже красиво. І ще в нас одночасно зараз цвітуть як підсніжники, так і крокуси. Снігу якби і не було такого, там трошечки був, і квітки цвітуть разом. Ну, я дякую вам, що ви вислухали мене, що ви ці минутки були разом зі мною. Бажаю вам мирного неба і поскоріше здійснення нашої української мрії, всіх українців. І до зустрічі! Березень місяць, п'ятнадцяте березня. Чуєте, як гарно співають пташки? Не так ще голосно, пізніше будуть співати вони краще, а зараз ще холодно, ночі морозний і ранок такий морозний. А оце база відпочинку. Приїжджають сюди люди з палатками, машинами, причепами. Вон приїхали люди відпочивати, там палатку ставлять, а це палатки, котрі зимували. Тут оголошення написано на табличках. Вон такі місця. Є такий зроблений дах, а під дахом столик і лавочки. В жарку пору там затіночок. І хорошо на природі посидіти в затіночку, віддихнути. Все по-простому. Такий паркан простий, дерев'яний. Ось також лавочки під накриттям.
Холодний сьогодні день, сонечко то вигляне, то зайде, а в оголошенні попередження, щоб харчові відходи кидали в закриті контейнери, тому що багато тут кабанів і щоб вони не розносили нічого, та й не приваблювати до такого місця відпочинкового цих звірів. Такий великий гарний птах, подібний до орла, але це не орел, це птах-риболов. На потилиці у нього таке пір'я, яке стирчить, темний дзьоб. Ці пташки вибирають собі пару на все життя. Зимують вони в Африці, а на літо перелітають до Польщі. Ці гарні пташки прилітають не лише до Польщі, вони прилітають на ціле літо до Європи. Така красива велика пташка має три пальці, два наперед, а третій назад, туди загнутий так. І має короткий хвіст, наче обрізаний. Вітряна погода. Вітер на озері такі хвильки знімає. Хлюпає вода. Коршун літає на небі. Високо-високо. А, на... а я ж думаю, чому злетіли качки? Пливали качки і всі знялися і полетіли. Вони побачили коршуна і повтікали. А в тому кінці озера там дві білих плями, то два лебеді пливає, але далеко. Жодної, жодної качки немає. Над самим озером такі зробили лавочки. Просто, але зручно. І влітку полюбуватися озером, полюбуватися лісом таким гарним, сосновим, і посидіти в затіночку. А це спуск до води. Згорнули пісок і от донизу спуск до води. Тут місточок. Із цього місточка стрибають у воду. Глибина тут коло місточка не дуже велика. І влітку тут райочок такий.
А яке грубе соснове коріння. Сосни не молоді вже. Це коріння пішло вглиб, а ось із сусідніх сосон коріння розлоге. І часто можна побачити в лісі, як лежить сосна, просто впала і коріння перевернулося, так і корінням стирчить догори. Особливо, коли при сильних вітрах, то можна побачити, як часто зустріти у лісі такі перевернуті сосни. А пташки починають співати все краще і краще. І все частіше чуються їхні голоси. Та вже й чуються он голоси і жарти приїжджих. Там вони. Не видно їх, вони там за горбом. Над озером стежинка. От, тут сліди. Дивіться, це бобер. Бобер гриз дерево. Я вже бачила раз сліди бобра, от вони так згризають конусоподібно. Такі гостренькі, гострущі зуби. От і такі цурпалки вон нападали. А ось гілячки зовсім обгризані, він їв кору тут. Зовсім голі обгризані гіляки. Ой! І ще чуть-чуть догризе і впаде така груба гіляка. Ну, як погриз. І багато так накидав. Десь тут близько живе. А тут така груба гіляка всенька обгризяна. Ну да, десь має тут хатинку над озером. Люди приїжджають відпочивати і вторгаються у життя тварин і птахів, да? Не дають їм спокою. Бо тут були лебеді, он качки далеко пливають, вернулися. І бобри ще й поселилися. Я була вже в цьому місці не один раз, але дерева згризані побачила вперше. Вон теж пеньочки стирчать і така груба, грубі гіляки попадали. Десь смачне смакує їм така кора. Я не знаю, як називається це дерево, листя воно ще немає, бо ще дуже-дуже рано. А звірі тут живуть.